Як працює наша поліція? Ці виводи я зробив по своєму досвіду та досвіду своїх знайомих. Слідчий вас викликає, а може і не викликати. А якщо і викличе, ви можете приїхати на назначений час, а вам скажуть, що його немає на місці, що він десь на виклику. Час буде спливати. Коли ви захочете зустрітися з слідчим, черговий частині буде казати, що слідчий не на місці. Особистий номер його вам не дадуть. А якщо ви і якимсь чином дістанете номер телефону, слідчий не відповідатиме на ваші виклики. Якщо будете скаржитись письмово, що ваша справа не розглядається, вам прийде відповідь відписка, що слідство триває. Потім, через півроку, може через рік, прийде повідомлення, що ваша справа по номеру такому-то було закрито, бо не було в справі складу злочину, чи справу закрили за недостатністю доказів. Взагалі, поліція не хоче займатися такими справами, як шахрайство, крадіжки, хуліганство. Злочинці про це знають. Тому у нас так багато різних крадіїв, шахраїв. Все робиться, щоб злити вашу справу, щоб нічого не робити, а отримувати зарплату та підійматись по службовим сходам. А присягу, яку дають поліцейські, вже ніхто не пам'ятає. Скажіть, у вас так само було, як я розповідаю, чи може я помиляюсь?